Друзі, привіт! Як бачите, я в майстерні, а це значить, що сьогодні будемо проводити експерименти над моїм велосипедом. Для тих, хто вперше на каналі, коротенька передісторія про цей велосипед. Це Bombtrack Beyond Plus ADV, який я зібрав у квітні 2021 року, хоч і починав збирати аж у вересні 2020-го. Тобто у мене на це пішло більш як півроку. Все через те, що у ковідні роки було досить важко знайти адекватні запчастини, які підійшли на мій проєкт і моїм вимогам. Сам байк має повністю хромолову раму, фулкарбонову вилку і зібраний на плюсових 29 колесах. Колеса себе показали дуже добре, особливо на пересічній місцевості в Карпатах, коли там дуже великі валуни і тобі треба їхати вниз з гори. Вони перекатують майже все, катки дуже масивні. Але разом з плюсами є також і мінуси, які знову ж таки полягають в розмірі цих колес, з якого випливає збільшена вага, яка обертається на колесі. Адже спиці довші, важчі, ободи більші, також важчі, і покришки також мають більше резини і, відповідно, більшу масу. І виходячи з цього, велосипед на 29-х плюсових колесах трохи важчий, менш маневрений і повільніше розганяється. З іншої сторони, мій попередній плюсовик був Surly ECR на колесах 27,5 на 3.0. При цьому дуже відчувалось, наскільки він був більш жвавий, більш схожий на BMX. Його було легше підірвати на якісь стрибки, керувати на звивистих стежках посеред лісу, на відміну від цього велосипеду, який більше нагадує корабель, який просто перепливає все підряд на своєму шляху, але змінити курс трошки важче. Власне, коли я збирав цей велосипед, у мене вже були думки про те, щоб зібрати його на колесах 27,5, як і попередній плюсовик. Проте в магазині не було ободів на 27,5 широких, а чекати їх було невідомо скільки і брати невідомо де. Але в наявності були крутяцькі ободи Surly Rabbit Hole на 29 дюймів, шириною 50 мм зовнішньою і 45 внутрішньою. Відповідно, я вирішив грець з ним. Буду ставити ці ободи, ну і в разі чого перейду на 27,5 вже трохи пізніше. Окрім того, я помітив, що на цій рамі у нижніх пір'ях вигини під зазори під покришку знаходяться трошки нижче за рівень, на якому знаходиться 29 колеса, і відповідно, поставивши 27,5, можливо, у мене з'явиться шанс поставити навіть щось більше за 3.0. І зараз якраз настав той момент, коли я вирішив, що треба спробувати поставити 27,5 на цього монстра. Єдиний нюанс, через який я трохи переживаю, полягає у тому, що ця рама розрахована саме на плюсові 29 колеса. А значить, що має відповідну висоту каретки, яка нижче, ніж у аналогічної моделі, яка розрахована під 27,5. Відповідно, коли я буду ставити колеса меншого діаметра, каретка опуститься. І це змінить як керованість велосипеда, так і кліренс від каретки до землі. А значить, що мені доведеться до цього звикати і бути більш обачним на офроуді, щоб не зачепити якісь перепони, які я буду переїжджати. Але перед тим, як робити такі кардинальні зміни, я, звісно ж, зробив невеличке дослідження за допомогою сайту Bike Insights, на якому можна перевірити, як ці зміни вплинуть на ваш велосипед. Тож, в першу чергу, я перевірив, наскільки знизиться каретка, якщо я заміню поточні колеса 29 на 2,6 на 27,5 на 3,0. Згідно інформації на сайті, каретка має опуститись трохи менше, ніж на 9 мм, що в принципі не критично. Але для більшої впевненості я вирішив ще порівняти ось цю Bombtrack Plus ADV на 27,5 на 3,0 зі стандартним варіантом Bombtrack Plus, який йде в стоці з заводу на 27,5 на 2,8. Адже та рама розрахована саме на 27,5 і каретка там вища на 5 мм. І згідно інформації, знову ж таки, з того ж Bike Insights, бачимо, що стоковий Beyond Plus на 2,8 має майже таку ж висоту каретки, як моя рама, яка розрахована на 29 колеса, з колесами 27,5 на 3,0. Тобто теоретично все має бути в межах норми і ніяких проблем виникати не має. Але що буде на практиці, зараз з вами побачимо. Але для чистоти експерименту спочатку заміряємо поточну висоту каретки від землі. Отже, фактично висота каретки зараз на колесах 29 на 2,6 становить 282 мм, що вже відрізняється від того, що нам надає Bike Insights. Тому я сподіваюся, що все ж таки у мене все вийде, навіть попри цю розбіжність. Ще один важливий момент – це яка висота від підлоги до шатуна в нижньому положенні. У мене зараз стоять шатуни Deore 175, бо інших тоді в наявності не було, знову ж таки. І зараз висота до підлоги становить 112 мм. Ну а перед тим, як розбирати колеса, зважимо велосипед в зборі, потім зважимо кожне колесо окремо для того, щоб можна було порівняти, наскільки змінились ці параметри з новими колесами. Байк в зборі важить зараз 14 кіло. Коли я його збирав на покришках Teravail 3 роки тому, то він важив 14,5. Тобто контики реально по 250 грам на колесо дали зменшення ваги. Ну а тепер знімемо колеса і перевіримо, скільки ж важить кожне з них. Переднє колесо 2 кіло 640 грам.
Ну а заднє, звісно, трохи важче – 3 кіло 480 грам. Почнемо, напевно, розборку з переднього колеса. Знімемо покришку, зільємо герметоз, розмотати ще треба купу стрічок тут. Намотана Gorilla Tape, її треба зняти для того, щоб розпрацювати колеса. А під нею ще побачите ціла купа всього. Власне, звичайний армований скотч для того, щоб фліпер, який закриває отвори у ободі, не продавлювався і не зміщувався по сторонах. Збирати будемо нові колеса на ободах Weinmann U50. Ну, власне, вони так називаються, тому що ширина зовнішня у них 50 мм, внутрішня 45 мм. Вони, звісно, простіші трохи, ніж сюрлівські ребітхоли. Ну як трохи? Дуже сильно простіше, бо ребітхоли коштували, по-моєму, по 150 баксів за штуку в роздріб, а ось ці я придбав по ціні однієї покришки. Тобто за 2400 гривень два ободи. Чим вони гірші, так це тим, що тут не зварний шов. Але будемо сподіватися, що на жирних плюсових покришках це не зіграє якоїсь негативної ролі. Ну і ще один нюанс, який полягає в тому, що ці ободи не під престу, а під шредер. Тобто під великий автомобільний вентиль. Ну і з цим пов'язана одна невеличка проблема. Майже 99% безкамерних ніпелів, які ви можете знайти зараз у продажу, це преста. А от на шредер їх майже немає. Це треба замовляти або на Алішці, або якось дуже довго шукати. Власне, у мене пішло десь доба на те, щоб знайти відповідні ніпелі. І ось вони у мене є. Це дійсно безкамерний шредер. Подивимось, як він буде працювати. Для мене це новий цікавий досвід. Навіть Jones почали випускати безкамерні шредери, і вони кажуть, що є ціла купа переваг, особливо для плюсових покришок. По-перше, тобі легше заливати герметик, а по-друге, легше накачувати колеса великого об'єму. Ну і, звісно, на будь-якій заправці ти зможеш накачати свій велосипед без перехідників. Ну а позаяк у нас нові ободи простіші за старі, То відповідно і роль спиць на цьому колесі стає ще більш відчутною, ніж завжди. І також звертаю вашу увагу на той факт, що спиці – це не останній елемент колеса, який в першу чергу впливає на цілісність та міцність, і, напевно, що найменше, що б ви хотіли, це втратити одну чи дві спиці під час подорожі, щоб у вас виникла вісімка і потім на ходу все це ремонтувати. Дуже рекомендую одразу ставити гарні спиці. Тому буду ставити ДТшки. Я ці спиці дуже люблю, тому що ДТ, по-перше, один з найкращих виробників спиць, які взагалі є в світі. По-друге, у мене так само стояли ДТ на попередніх колесах, і за 3 роки вони себе виправдали просто повністю. Я дуже задоволений. Жодної вісімки за ці 3 роки у мене так і не з'явилось. Відповідно, цим спицям можна довіряти. Ну, окрім того, нагадаю, що у мене на BMX завжди майже стояли спиці Shadow, які вироблялись на заводі ДТ. Отже, мій досвід використання ДТшек досить довгий. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, що б можна було ще поставити, окрім DT Swiss. Ну, бо це як мінімум перевірена штука, а як максимум це дійсно надійні спиці, які пройшли всі можливі випробування на практиці. Наступне на черзі це встановлення безкамерки. Мотати будемо Gorilla Tape. Бачите, тут навіть горила намальована. В принципі, та ж сама стрічка, яка і була намотана на попередніх ободах. Вона себе досить непогано показала, тому її будемо намотувати. Можливо, трошки треба буде підрізати по ширині, але в першу чергу необхідно обезжирити ободи. Тому що після збірки залишились ще сліди якогось жиру, бруду, і стрічка просто нормально не прилипне, і туди просочиться герметик, він почне заливатись в обід, а це нікому не треба.
Отже, колеса вже, в принципі, готові до встановлення безкамерки, стрічки стоять, ніпелі шредер теж на базі. І тепер будемо дивитися на наші покришки. А покри у нас, ну, майже гравійні. Це Віторія Бомбалоні. Написано FAT, але насправді це 27,5 на 3,0. Нарешті 3,0 буде стояти на моєму велосипеді, хоч і з меншим радіусом колеса. Отже, так, друзі, це мої нові гравійні покрихи. Хоч на гревел ви їх і не поставите, але на мій плюсовик вони влетять аж бігом. Щільність плетіння 120 TPI. Звісно, вони працюють з безкамеркою, а протектор має дуже низькі зубці, які дуже щільно розташовані, і лише по боках є зубці повище для того, щоб мати боковий зачеп. Я не знаю, як вони катять, я не знаю, як вони відчуваються насправді, але судячи з оглядів, це мають бути реально бомбезні покришки. А вже ж покришки будемо ставити безкамерно і заливати цього разу буду Juice Loops. Цей герметоз на синтетичному латексі, у нього є мікрочасточки, які допомагають заклеювати порізи і проколи. Заклеює він до 6 мм, згідно того, що заявляє виробник. Окрім того, використовується для даунхілу і для МТБ він підходить, відповідно для плюсовиків також. У цьому герметику відсутній амоній, відповідно це краще для ваших коліс. І також Juice Loops заявляють, що в нього дуже довгий срок використання, на відміну від герметиків з натуральним латексом, він може працювати від 6 до 9 місяців. І це реально дуже багато. Кажуть, що він не скочується в кульки, не засихає в цей період. Ну і окрім того, його легко відмити водою. Все це будемо потроху перевіряти на практиці. Ну а зараз приступимо до збірки. Накачав спочатку, як зазвичай, колеса без герметику, для того, щоб перевірити, як стане покришка і як вона тримає тиск без герметосу, і щоб самому не заляпатись герметосу. А зараз подивимось, наскільки зручно заливати герметик через шредер. Juice Loops рекомендують заливати в 27,5 колеса до 100 мл, 29 до 120, а для ендуро і даунхіла 140. Ну, так як у нас 27,5 на 3,0, я гадаю, що можна так само заливати, як для ендуро, 140 мл, і цього має вистачити.
Що ж, покришки стоять, герметик залитий, касета і ротори, все на місці. Тепер можемо зважити нові колеса і порівняти їх з 29+. Чи насправді вони легші, чи це тільки якесь плацебо. Переднє колесо 2 кіло 550 грам, ну а заднє 3 450. Отже, переднє колесо стало легшим на 90 грам, а от заднє всього лише на 30. Загалом 120 грам зекономив, якщо так можна сказати. Небагато, але теж непогано. А зараз поставимо ці колеса на велосипед, зважимо байк з колесами, подивимось ще й на кліренс, як він змінився, бо це те, що мене зараз, чесно кажучи, найбільше хвилює. Велосипед загалом став легший аж на 120 грам. Дякую за це. Тепер він важить 13 кг 880 грам, що непогано, адже він став легший за 14 кг, і, як на мене, це досить круто для хромового байка на плюсових колесах. Так, ну що ж, зібрали, давайте відійду трошки і подивлюсь, як це все виглядає. А виглядає це просто бомбічно. Не знаю, як вам, а мені на 27,5 колесах цей велосипед тепер подобається ще більше. Звісно, трохи незвично, що ободи мають чорний колір, адже 3 роки я прокатався з жовтими ободами, але мені подобається. Напишіть обов'язково в коментарях, який варіант вам більше сподобався. Старий на колесах 29 на 2,6 з жовтими ободами, або нова комплектація з колесами 27,5 на 3,0 та чорними ободами. Сьогодні цілий день ми з вами провели в майстерні, адже мені довелось розпицювати старі колеса, розібрати безкамерку, заспицювати на нові, зібрати безкамерку, все це зважити, вам показати. І, на жаль, Олексія, нашого механіка, сьогодні не було. Якщо б він був тут, звісно, що все це зайняло у нього б набагато, набагато менше часу, а мені було б набагато менше мороки. Тож, друзі, Якщо ви не хочете мучитись і втрачати весь день, і хоча б половину дня поїхати покатосити, то звертайтесь до Олексія, до майстерні Big Toys. Всі контакти ви знайдете в описі до цього відео. Залишилось лише зробити останні заміри по висоті каретки та шатунів. Отже, зараз висота каретки дропнулась до відмітки 268 мм, а це значить, що каретка опустилась на 14 мм. Що ж до шатунів, то вони так само дропнулись на 14 мм вниз, і я думаю, що варто буде їх замінити. Окрім того, що вони задовгі для мене, адже це шатуни 175, і вони на мій зріст, в принципі, то не дуже підходять, просто що не було нічого іншого, коли я збирав цей велосипед. Тому гадаю, що треба щось коротше поставити, 165 або 170 шатуни, бо по моєму зросту підходять і ті, і ті. Ледь не забув поміряти розмір покришок на самому початку, як тільки я їх поставив. Вони зараз можуть бути фактично меншими за 3.0, але за якийсь певний період вони, скоріш за все, роздадуться і стануть ширшими. Отже, фактична ширина передньої покришки зараз становить 74,5 мм і задньої 73, що означає, що покри зараз мають розмір 2,9. І я сподіваюся, що протягом певного періоду вони прикатаються, потягнуться і стануть свого правильного розміру, тобто 3,0, або, можливо, навіть більше. В наступному відео будемо з вами міняти також і шатуни для того, щоб збільшити кліренс і одночасно підібрати краще під мій зріст, і поїдемо тестувати нові колеса. Тож, друзі, не забувайте про вподобайку, підписуйтесь на канал і не забувайте про дзвоник для того, щоб не пропустити наступний епізод, адже буде, як завжди, цікаво. Тож, побачимось наступного разу. Всім па-па!